Що може фен Dyson H D вісімнадцять Supersonic R? Огляд фена та насадок вже є у нашому профілі, а сьогодні розкажемо про його особливості. Це професійний фен, розроблений для перукарів та тих, хто хоче салонний результат в домашніх умовах. Фен пропонує чотири температурні режими: сто градусів для швидкого сушіння і укладання, вісімдесят градусів для стандартного укладання, шістдесят градусів для дбайливого сушіння і двадцять вісім градусів режим холодного повітря для фіксації. Також доступні три режими швидкості повітряного потоку. Магнітні насадки містять ер еф ай чіпи, що взаємодіють із сушаркою. Це дозволяє миттєво регулювати рівні температури та повітряний потік. Насадка-концентратор спрямовує потік повітря саме туди, де він потрібний, забезпечуючи точне укладання. Аксесуар із потужним потоком повітря створює його для швидкого сушіння волосся. Насадка для неслухняного волосся використовує ефект Коанда, щоб досягти гладкого вигляду. Дифузор формує природні кучері і хвилі. Насадка гребінь із широкими зубцями надає волоссю об'єм та форму. Тож, якщо ти інвестуєш у здоров'я і красу свого волосся, то Dyson Supersonic саме те, що тобі потрібно.